Уявляєш, кумо, попросила чоловіка, щоб він під час сексу говорив мені всякі грубості. Все закінчилося сльозами. А що він тобі казав? Борщ несмачний, ти жирна, я з тобою зжалю. Дружина каже чоловікові: коханий, от наш сусід щоранку, коли уходить на роботу, цілує свою дружину. А чому ти так не робиш? Але, кохана, я її навіть не знаю. В аптеку заходить панночка і запитує: підкажіть, будь ласка, що краще для чоловіка, валідол чи валер'янка? А який діагноз? Чобітки та дві пари туфельок. Куме, а ви куди ходите по гриби? До сусіда. А у нього що, гриби ростуть? Ні, сушаться. Куме, а що б ви зробили, якби у вас був мільйон доларів? Насамперед, куме, я б зробив вигляд, що в мене його немає. Коханий, а ти купив мені подарунок на день народження? Так, кохана. А який? Не скажу, це сюрприз. А якщо він мені не сподобається? Якщо не сподобається, віддаси мені. Я про такий спінінг усе життя мріяв. Чоловік підходить до жінки в барі. Пані, а чому ми з вами ще не знайомі? Бо Бог береже тебе, дурне створіння. Куме, ми зовсім перестали робити добрі справи для своїх жінок. Ось що тобі варте, поки вона спить, розтягнути її одяг, щоб вранці вона подумала, що схудла, і весь день була у гарному настрої. Дружина знайшла у чоловіка переписку з якоюсь шльондрою. В процесі сварки з'ясували, що це її старі повідомлення. Уявляєте, куме, вчора повертаюся додому раніше і застаю свою Галю з якимось французом. І що ви йому сказали, куме? А що я міг сказати? Я ж у школі англійську вчив.
Один кум запитує в іншого. Куме, а чому в тебе голова перев'язана? Комар вкусив. Комарі ж не боляче кусаються, куме. Так моя дружина вирішила вбити його лопатою. Я, Василю, твоя майбутня дружина. Ой, Галю, і як це, з примусу чи за коханням? А це як ти сам вирішиш. Захочеш за коханням, не захочеш з примусу. Ти вільний у своєму виборі. Куме, а в тебе є мрія? А вже ж є, куме. Яка? Хочу кинути пити. Та кинь. А як же, куме, потім жити без мрії? Кума каже кумі: мій чоловік зараз сидить вдома, бо безробітний, але все одно домінує у сім'ї. Сьогодні так владно на мене накричав: купи мені нові губки для миття посуду. Куме, от ви такий популярний у жінок. Чому ж ви не напишете свій варіант Камасутри? Не маю часу, куме. Як не маєте? Так весь час йде на збори матеріалу. Один бандит каже іншому: набридло мені таке життя, вічно людей грабувати, потім ховатися. Я вирішив, от візьму кредит у банку і відкрию собі магазинчик. Та який же банк тобі кредит дасть? А я так візьму, що вони не будуть знати. Лікар каже пацієнтові, що прокинувся від наркозу. Операцію ви перенесли добре. А ось перед нею ви поводилися погано, виривалися, кричали. А ваш знайомий з сусіднього ліжка вів себе ще гірше. Ще пак, адже нас до лікарні послали вікна мити. Дехто із задоволенням згадує помилки молодості, декому за них соромно, а дехто з ними спить на одному ліжку все життя. Молодята виїхали автомашиною у весільну подорож. Їхали з годину, і раптом машина зупинилася. У пошуках поломки обоє залізли під машину і щось там довгенько лагодили. Пішохід, що проходив мимо, плеснув молодика по плечу і каже: «Юнач, не говорячи вже про те, що на вас дивиться більше двадцяти пар очей, мушу звернути вашу увагу на те, що п'ять хвилин тому украли ваш автомобіль».
Кумо, ти знову жуєш? Ти ж казала, що в тебе сьогодні розвантажувальний день. Усе так, кумо. От холодильники розвантажую. Куме, іду вчора пізно додому. Дівчина попереду мене додала темп. Я теж пішов швидше. Вона почала тікати, я теж побіг. Вона закричала, і я закричав. Не бачив, від чого ми тікали, але ти навіть не уявляєш, як було лячно. Чоловік повертається з роботи, сідає вечеряти і посміхається. Дружина запитує: ти чого такий задоволений? З роботи звільнили. А що ж тут веселого? Так мене звільнили, а решту посадили. Кумо, як твоя донька? Та все супер, чоловік її любить, шуби купує, на курорти возить. А син? А от синові стерва попалася, то шубу їй купи, то на курорт відвези. Дідусю, а коли ти був молодим, тобі що більше подобалось? Вчитися чи працювати? До дитячого садка ходити, онучок. Чоловік подарував дружині шубу, вона розчарована. Та це ж кроляче хутро, я ж у цій шубі мерзнути буду. Не вигадуй, кролик її все життя носив і нічого, не мерз. Куме, коли будете збиратися до мене в гості, не забудьте прихопити квіти, адже я ж дівчинка. І пляшечку горілки, бо я та ще дівчинка. Куме, а скільки треба випити, щоб у крові було два проміли? Два. Два чого? Келихи? Літри? Ні, куме, треба не пити два дні. Кумо, як пройшло побачення з Василем? Він скористався тим, що я була п'яна. Він що, тебе зґвалтував? Гірше, кумо, він втік. Миколка повертається зі школи додому та каже: тату, мамо, вам сьогодні не варто дивитись мій щоденник. Батько бере ремінь, мама ковтає заспокійливе, відкриває щоденник, а там дві п'ятірки. Батьки непритомні. Я ж вас попереджав.
Поліцейський спостерігає, як гарненька паночка роздягається, і коли вона заходить у річку, кричить: «Пані, тут купатися заборонено». А що ж ви раніше мовчали? Так роздягатися тут не заборонено. Куме, от скажеш людині, що у світі мільярд зірок, і вона тобі повірить. А скажеш, що лава пофарбована, і вона доторкнеться до неї, щоб у цьому переконатися. Дівчина каже своєму хлопцеві: «Коханий, от коли ми одружимося, я ділитиму з тобою всі твої тривоги і турботи». Але, кохана, у мене немає жодних тривог та турбот. Я ж кажу, коли ми одружимося. Чоловік запитує дружину: «Кохана, а от що ти робитимеш, якщо побачиш, як я цілуюсь з іншою жінкою?» Я, як вірна дружина, відвідуватиму тебе, коханий, у травматології. Чоловік каже дружині: «Кохана, на своєму дні народження ти була найкрасивішою». Дякую, коханий, я старалася. Спеціально гостей підбирала. Два куми поїхали до міста на велосипедах. В дорозі добре випили та й заночували в степу. Придумали накритися велосипедами, щоб не вкрали, та й щоб тепліше було. Під ранок кум Василь каже: «Щось мені холодно». То не дивно, куме, у тебе ж на задньому колесі трьох спиць немає. Куме, от коли ти останній раз дружині квіти дарував? Не на восьме березня, не на день народження, а просто так. Ага, куме, спробуй подаруй їй. Відразу ж розпочнуться підозри, копати почне і обов'язково щось нариє.